Ми, родини пацієнтів з рідкісними хворобами, завжди вважали, що маємо досить страшну боротьбу за виживання і лікування наших дітей. 24 лютого 2022 року нас змусили вести війну, подвійну війну в цій країні. Війну за власну країну і війну за лікування і життя власних дітей. Наші рідкісні пацієнти, пацієнти з рідкісними захворюваннями, стали до лав ЗСУ. Вони захищають нас. Наші пацієнти стали волонтерити. Вони допомагають нашому війську і країні. Наші маленькі пацієнти донатять всі свої кишенькові гроші для того, щоб допомагати нашій країні.
От уже 2 роки я борюся на цих двох фронтах як мати і як громадянка України. Це було рішення мого 23-річного сина вступити добровільно в лави ЗСУ та піти на захист нас та нашої країни.
На початку повномасштабного вторгнення ми допомагали волонтерством та донатами. Нам пропонували виїзд за кордон, але Дар'я відмовилась та сказала, що з настанням 18-річчя вона піде на фронт воювати проти загарбників. І з настанням 18-річчя вона пішла добровольцем на фронт.
Війна змінила всі плани, як на життя, так і на виживання. Це реалії сьогодення орфанних хворих в Україні. За період війни я отримував різну гуманітарну допомогу: медикаменти, засоби для ран тощо. І все, що залишалося, я збирав та відправляв на допомогу нашим воїнам. Адже, незважаючи на всі труднощі, які в мене є, я теж хотів зробити внесок для перемоги у війні. Адже тільки об'єднавшися всім світом, можна здолати ворога.
До недавнього часу я служив в Збройних силах України, захищав на Сході нашу вітчизну, спілкуюся з моїми побратимами, допомагаю їм в деяких питаннях. Сама велика проблема – це медикаменти для зупинення дій цієї хвороби. Ну, якось справляємось, було б дуже добре, якби держава більш допомагала.
У мене старша донька, якій зараз 24 роки, пішла добровольцем в Збройні Сили України, захищає мене, захищає мою родину, захищає всю Україну. Перемога буде.
Моя родина, так само як і родини тисячі пацієнтів з рідкісними хворобами в Україні, переживає подвійну війну. Мій чоловік в лавах ЗСУ. Мій син, який має рідкісне захворювання, волонтерить. Ми кожного дня виборюємо нашу перемогу, перемогу над хворобою і перемогу нашої країни.
В моїй родині батько служить в Збройних силах України, захищає нашу батьківщину. Я зі свого боку привозив автомобілі для військових, тепловізори, розвозив гуманітарку. Мама зі свого боку допомагає лікарням, дітям, сім'ям постраждалим.
Я хворію на бульозний епідермоліз. Вже 25 років я борюсь з важкими хронічними ранами, нестерпним болем та страхом за своє життя. І вже 2 роки я борюсь за свій дім, свободу та безпеку. Але ні ракетні обстріли, ні вимкнення світла мене не зламали. А я навпаки став сміливішим та активнішим. Я ні за що не здамся, не залишу рідний Київ і буду докладати усі свої зусилля задля спільної перемоги.
Неймовірні історії подвійної війни наших орфанних пацієнтів надихають. Кожен з них бореться. Кожен з нас бореться і відстоює перемогу України і перемогу над власною хворобою. Але нам важко. Ми дуже просимо всіх підтримати наших рідкісних орфанних пацієнтів. Допомагайте, фінансуйте, надавайте нові програми. Міністерство охорони здоров'я, лікарі, небайдужі люди. Станьте пліч-опліч з нашими пацієнтами. Допоможіть нам виграти цю війну. А саме так і буде. Слава Україні! Слава нашим героям!